Організаторів презентацію увімкнути.
Презентацію. Угу.
Будь ласка, пані Ольга.
Будь ласка. Доброго дня, шановні колеги. Дякую організаторам заходу за запрошення і можливість донести позицію Міністерства енергетики та вугільної промисловості з такої актуальної тематики, як подальший розвиток відновлювальних джерел енергії. В своїй доповіді я б хотіла зосередитись не тільки на досягненнях, як це вже було зроблено представником Держенергоефективності в цій сфері, а також і на викликах і загрозах економічного і технічного характеру, що стоять на заваді подальшому зростанню відновлювальних джерел енергії. Та головне, на наших пропозиціях, які дозволять зняти ці перешкоди. Якщо поглянути на динаміку на цьому слайді розвитку відновлювальної енергетики, то лише за минулий рік потужність об'єктів відновлювальних джерел енергії зросла наполовину і складає вже більше двох гігават потужності. Виробництво електроенергії довели до двох і вісьми десятих мільярда кіловат-годин, і разом з великими гідроелектростанціями генерація з відновлювальних джерел енергії складає понад дев'ять відсотків і навіть перевищує по нашим розрахункам, і ми аналізували це, закладені в енергетичній стратегії відповідні показники. В поточному та наступному роках додатково очікується збільшення цієї потужності на два з половиною гігавата з енергії сонця і вітру, що разом з іншою альтернативною генерацією перевищить п'ять гігават встановленої потужності. Але таке зростання в рамках поточної моделі підтримки за зеленим тарифом породжує ряд загроз економічного та технічного характеру, на яких я хочу коротко зупинитись. На наступному слайді, який ви бачите, наведено перелік технічних проблем, що ускладнюють на сьогодні інтеграцію відновлювальної енергетики до об'єднаної енергосистеми України. Це, зокрема, поточна структура генерації, топологія та фізичний стан мереж, недосконала нормативна база та брак регуляторних механізмів для контрольованого розвитку сектору, відсутність відповідальності енергокомпаній за небаланс, недосконалі системи прогнозування виробітку електроенергії, сонця, вітру тощо. Але ключовим викликом для забезпечення подальшої інтеграції відновлювальних джерел енергії є брак ефективних маневрених потужностей, особливо з урахуванням наближеного до автономного режиму роботи об'єднаної енергосистеми України і запланованих заходів з приєднання до ен ес о і. Змінний режим генерації сонця і вітра і низька точність прогнозування їх виробітку призводять до постійного зростання потреби в резервах первинного і вторинного регулювання.
Хочу зазначити, що після використання потужності ГЕС і ГАЕС це зростання покривається за рахунок пиловугільних енергоблоків ТЕС потужністю сто п'ятдесят і триста до трьохсот мегаватт. Як показано на даному слайді, середній показник використаного вторинного резерву ТЕС у дві тисячі вісімнадцятому році становив близько вісімдесят, вісімдесят, вісімсот п'ятдесят мегаватт, вибачте, що на двісті мегаватт більше, ніж у попередньому році, у дві тисячі сімнадцятому. Можу підтвердити, що на сьогодні у нас ще немає дефіциту в резервах потужностей. І сумарна, сумарна пропозиція послуги вторинного регулювання на сьогодні, без врахування Бурштинської та Луганської електростанцій, які працюють в енергоострові, складає до двох гігават потужностей. Однак, за такою тенденцією розвитку вітрових і сонячних електростанцій в найближчі декілька років постане реальна загроза порушення операційної безпеки об'єднаної енергосистеми України через недосконалий обсяг резервів. Можу сказати, що на сьогодні ще обтяжує це питання наступна проблема, що ви, мабуть, знаєте, що більше року тому було затверджено національний план по скороченню викидів великих спалювальних установок. На сьогодні, на жаль, ще не визначено державою, яким чином буде фінансуватися зазначений план, а це потребує дуже великих коштів. Тому, якщо не буде найближчим часом вирішено це питання, ми будемо бачити, що з двадцять третього року у нас теплова генерація буде зупинятися дуже великими обсягами встановленої потужності, ще, що ще більше ускладнить всі ці процеси, які ми сьогодні обговорюємо. Звичайно, Міненерговугілля робить все можливе для посилення гнучкості роботи енергосистеми. Зокрема, інвестиційними програмами теплової генерації передбачено модернізацію енергоблоків з метою розширення діапазону їх регулювання. Продовжується будівництво четвертого гідроагрегату Дністровської ГАЕС «Укргідроенерго», характеристики і очікуваний позитивний ефект якого наведено на слайді, який ви бачите. Заплановано подальше зрост-, нарощування потужності цієї ГАЕС до семи енергоблоків. Будівництво Канівської ГАЕС планується теж до одного гігавата потужності. Але перерахованих заходів для забезпечення безпеки постачання електричної енергії при існуючій моделі підтримки відновлювальних джерел енергії все рівно буде недостатньо. В наведених далі слайдах проілюстровано масштаби економічних викликів. На цьому слайді показані частки відпуску електроенергії по типам і чергам електростанцій, обсяг і частка виплат. Так, у вісімнадцятому році при виробництві двох відсотків зеленої електроенергії від загального обсягу виплати за неї з ринку склали шістнадцять цілих вісім десятих мільярди гривень або вісім відсотків від загальних коштів.
За нашими оцінками, з дві тисячі двадцять першого року виплати за електроенергію, вироблену вже введеною до того часу генерацію, становитиме щорічно, підкреслюю, щорічно понад сорок мільярдів гривень впродовж послідуючих десяти років, тобто до тридцятого року. І це не враховуючи додаткових платежів за врегулювання небалансів цих електростанцій, що можуть додатково становити від десяти до тридцяти п'яти мільярдів щорічно, залежно від вартості маневреної генерації в новій моделі ринку. І це прораховано Д П НЕК «Укренерго». У підсумку ця сума перевищить плату за всю вироблену атомними генераціями електроенергію в структурі загальної генерації атомна, нагадаю, складає п'ятдесят шість відсотків або в десять разів більше, ніж очікувана у дві тисячі двадцять першому році генерація з п'яти гігават об'єктів відновлювальної енергетики. Перераховані додаткові витрати, звичайно, важким тягарем ляжуть на плечі споживачів електричної енергії. Хочу наголосити, що це не означає, що потрібно зупинити розвиток відновлювальної енергетики. Навпаки, це свідчить про нагальну необхідність переходу до нової, більш ефективної моделі стимулювання розвитку відновлювальних джерел, і Міненерговугілля як орган відповідальний за розвиток електроенергетичного комплексу, за формування і реалізацію в цьому напрямку державної політики, активно приймала і приймає участь в опрацюванні і доопрацюванні законопроекту вісімдесят чотири сорок дев'ять Д, яким заплановано введення нової конкурентної моделі підтримки В Д Е. Наші пропозиції, більшість з яких була врахована при, при підготовці до другого читання, насамперед спрямовані на забезпечення сталого розвитку відновлювальної енергетики, операційної безпеки об'єднаної енергосистеми України, зниження вартості зеленої енергетики, електроенергії, надання гнучкості механізму аукціонів, щоб оперативно реагувати на проблеми, які виникатимуть під час реалізації нової моделі ринку. Серед пропозицій ключовими є можливість пропонування урядом на конкурентних засадах земельних ділянок на будівництво об'єктів В Д Е, спрощення участі в аукціонах та усунення надлишкової регуляції механізму підтримки на рівні закону, встановлення повної відповідальності за небаланс для нових установок вже з двадцять першого року, зниження порогу обов'язкової участі СЕС і ВЕС до одного і п'яти мегаватт відповідно з двадцять першого року для підвищення конкуренції, посилення підтримки від виробників, що використовують біомасу, біогаз, і водночас виключення цих технологій з категорії дозволених для просюмерів через загрозу безпеки та екології, нормативно, нормативне і технічне врегулювання проблемних питань будівництва та експлуатації СЕС і ВЕС споживачів.
В фінальній редакції закону важливо також виключити, на нашу думку, побутові та промислові відходи з класу альтернативних джерел енергії. Питання їх використання для енергетичних потреб повинно регулюватися окремим блоком нормативно-правових актів, які комплексно враховують всі технічні, економічні, екологічні аспекти їх утилізації. Саме такий підхід використовується в країнах Європейського Союзу. Хочу більш детально зосередитись на ключових позиціях. Ми пропонуємо встановити повну, повну відповідальність за небаланс своїх фактичних і акцептованих графіків виробництва електроенергії СЕС і ВЕС з двадцять першого року, а не з двадцять четвертого, як передбачено законопроектом. Відповідальність за небаланси стимулюватиме виробників з відновлювальних джерел енергії, підвищувати точність прогнозування графіку генерації на СЕС і ВЕС, вводити системи керування виробництвом електроенергії та розвивати альтернативні засоби балансування, а саме системи акумулювання, високоманеврену генерацію. Це знизить вимоги до резерву балансуючих потужностей, підвищить економічний режим об'єднаної енергосистеми і дозволить енергосистемі прийняти більший обсяг відновлювальних джерел енергії. А споживачі не фінансуватимуть через тариф оператора системи передачі вартість врегулювання небалансів. Якщо цю відповідальність буде відтерміновано, найближчі кілька років постане гостра необхідність у будівництві та введенні в експлуатацію значних обсягів нової високоманевреної генерації. Як показано на цьому слайді, потреба в додатковій маневреній потужності, як оцінюється системним оператором «Укренерго», в вже найближчим часом п'ятсот мегаватт, і вже, тобто вже з наступного року, і до двох з половиною гігават впродовж послідуючих п'яти. Саме такий обсяг дозволить забезпечити балансову надійність енергосистеми в умовах зростання СЕС і ВЕС без зниження виробництва електроенергії атомними електростанціями. Очевидно, що інвестор не встигне зреагувати на зростання попиту і забезпечити в стислі терміни такий значний обсяг балансуючих резервів. Тому, тому в Міненерговугілля на сьогодні розроблена і проводиться процедура погодження з заінтересованими органами виконавчої влади проєкту порядку проведення конкурсу на будівництво генеруючих потужностей та на виконання заходів з управління попитом. Цей порядок передбачає надання на конкурсній основі додаткових економічних та інф... чи інфраструктурних стимулів тим інвесторам, які вчасно реалізують необхідні для енергосистеми проекти. Причому мова йде не лише про високоманеврену генерацію, а про